Наталя Забіла. Як зайчаті на біду, щось зросло в його саду. В кутку зайчачого садочка низинка затишна була. Там під кущами в холодочку якась диковинка зійшла. Прибігли в той куток зненацька стрибайчик-зайчик з їжаком. І бачать, кульки чудернацькі з-під листя випнулись рядком. Що це таке? Не розумію, говорить зайчик їжаку. Якась кумедна чудасія зростає в нашому садку. Їжак прижмурив очі хитрі. Бач, каже, просто із землі зросли на вільному повітрі чудові м'ячики малі. Це, знаєш, діло незвичайне. І сталося вперше тільки тут. Ти напиши про це негайно у науковий інститут. А сам щодня вставай раненько і воду лий під ці кущі. Тоді із м'ячиків маленьких футбольні виростуть м'ячі. Оцю невидану рослину тоді назвуть твоїм ім'ям. І ти на всі ліси й долини славетним станеш зайченям. Почувши це, стрибайчик радо гукнув «Ура!» на весь садок і став виконувати поради, що надавав йому дружок. Він під кущами всю травичку навкруг тих кульок прополов, цебром тягає воду з річки і поливає знов і знов. Ось день пройшов, минає другий, м'ячі зростають на очах, стають товсті, великі, круглі, червоні, в білих крапочках. Не встигла третя ніч минути, а по дорозі через міст вже їдуть вчені з інституту, одержавши стрибайчин лист. Під'їхали, ідуть до хатки, стрибайчик вибіг їм навстріч. Ану, показуй нам, зайчатко, яка тут в тебе дивна річ.
І от, пишаючись страшенно, гостей стрибайчик в сад повів. Поважно йдуть борсук учений, лисиця й двоє ведмедів. Біжать і всі зайці до саду, зчинивши галас на весь ліс, а їжачок тупцює ззаду та ще й хихикає під ніс. От зайчик наш перед юрбою підходить до кущів отих, розвів гілки перед собою, дивіться, каже, і затих. Стоїть і лупає очима. Та що ж це сталося вночі? В низинці вогкій перед ними м'ячі вже зовсім не м'ячі. Немов зонти на довгих ніжках, вони тепер стоять усі, такі червоні, в білих бризках, блищать у ранішній росі. І раптом сміх рознісся дзвінко, і залунало із юрби. Оце дивинка так дивинка, це ж звичайнісінькі гриби. А вчені кажуть, як не сором. Ти що, зайча, глузуєш з нас? Якимсь поганим мухоморам чи варто приділяти час? Ще довго сміх лунав в окрузі, всі потішались над зайчам. Нарешті залишились друзі, їжак та зайчик сам на сам. Це ти мене підвів, їжаче, сказав стрибайчик. Тільки знай, тобі цього я не пробачу, і нашій дружбі нині край. Зареготав їжак байдуже, а хоч би й так, хе-хе-хе-хе. І тим скінчилась їхня дружба, і розійшлися їх шляхи.